Так, Женя, ну а я артовод <laughs> до того ще й на додачу в гру, доки маю прем дні. Хочу прокатати поріз. А, ну. Так. <laughs> Так, це добре, коли є прем. І під прем, так, то краще прокачувати. Ще добре, якщо є ці резерви на прокачку.
Зараз глянемо, хто кого.
А ще й добре, якщо в клані їх хтось робить на прокачку, то взагалі круто було. Так, я, мабуть, дуже давно проходив цього Т-30, бо я пам'ятаю, коли я грав на прототипі, у котрого башня ще Т-28 прототип, башня була без цього. Ну, рубка відкрита. Як у Супер Хелката там. Це вона, не знаю, коли її зробили з закритою рубкою. Бо я коли нещодавно побачив Т2 прототипа з закритою башнею, ну, рубкою, я думаю, що? Я не пам'ятаю такого.
А ось маєш.
Здорово. <laughs> Ну так, гілку апнули, це точно. Ну, є четвертий зараз покраще буде. Ну, але йому що там? Йому ж наче просто додали мобільності. Трошки динамічніше став. От що це таке ББшкою попадання?
Товстошкіра скотина.
А, у нього там екранів, ну, взагалі нуль. Але я кудись попав, що. Попадання. Не влучив у броню. 40 на 5 вже є. Я думаю, за тиждень буде і хочу 400. От 430 це потужний танчик.
430. То танчик для нагибу, мабуть, навіть. Давай, давай, відкатуй.
Хе, та що за... як об стіну горохом?
А, я забув, що у нього вуха ще ж. Можна було в вуха стріляти.
Смалець на снарядах чи що?
Якби попадав.
Чоботи крадуть.
Я й не... <laughs> Ні, ну я за те, що, типу, він легкий у реалізації. Він легкий у реалізації. Я за це більше. Він прощає якісь помилки. Типу, він може танканути. Пушка в нього добра.
Тримай, падлюко. Хе, доплигався, ге?
Ой.
В яблучко, як більці в око.
Халявка.
Хе, дідька лисого.
<laughs> Стоячий танк. Куди я йому попав, що я його не пробив? Куди? Що то могло бути?
Непогано. Давай ще. Тримай ще. Сподобалось?
Бляха, там цей... Нічого ви його не пошанути. Ладно, я отак от зроблю.
Так і так, і так і так. Давай, підсвіти. Час спливає, йоханий бабай. Давай швидше. Блядь, до 15-5.
Ціль зрозумів. Влучив. Ну і не треба нам його. Мабуть, все.
Оце просто на 13-5.
Натовкли ще одному пику.
Саме лахміття лишилося.
Він мене не бачить.
Оце по-нашому, по-козацьки. Пипець я його просто слідів.
От мені цікаво, я взяв Колобанова, от я. Мабуть, так. Так, я взяв Колобанова. О! Ха-ха-ха-ха. Але мені майстра не дали. Мені не дали майстра за Колобанова. Прикиньте, мені за Колобанова не дали майстра. Це піздець. Так і 4600 урона, 6 фрагів, Колобанов, бляха, медаль паскучі і перша ступінь. На шкоді. Та я ось сьогодні вже брав майстра. Я сьогодні вже брав майстра. Так.